І лікар мені сказав, оцей ортопед, який мене досліджував, каже: вам не можна бігати, вам навіть ходити не можна. Ви, типу, максимум 5 тисяч кроків можете ходити. Я кажу: та ви що? Ця штука, думаю, з цукром, зараз її вип'ю, мені трошки краще стане. І я там роблю декілька ковтків і розумію, що там через буквально пару хвилин я починаю втрачати свідомість. І от він біжить, каже: зараз я достану свій енергетичний батон. І він достає таку, <laughs> знаєш, булку з ковбасою, з сиром. Я кажу: ого, Ігнасіо, оце класний в тебе енергетичний батон. Наприклад, якщо в тебе ще якесь таке серйозне тренування, де там треба викластися, от все з голови вилітає, ти вже ні на кого не злишся, ти прибігаєш там <laughs> абсолютно чистий, такий свободний, вільний. Трапляються люди, які бігають з колонками, і таких просто хочеться от разом з тою колонкою кудись кинуть в прірву. <laughs> Тобто я коли йду, я витрачаю більше сил ну, <laughs> на кілометр, ніж коли біжу.